Всім привіт! На зв'язку магазин чотири п'ять нуль крапка ком крапка ю а. Отримали класні чохли для зброї від компанії п'ять одинадцять Tactical. Е, власне, хочу показати, розказати вам, який тут є функціонал. Тобто є така велика кишеня. Тут ми можемо транспортувати наш Б К, магазини. Також тут є моле-панель з велкро, де можна або приліпити, або прикріпити на моле якісь додаткові підсумки. Є така кишенька на сіточці, тут можна покласти якісь засоби для чищення. От. Є ось така кишеня з флісовою підкладкою. Я так розумію, придумувалась вона для окулярів, або балістичної маски, або для окулярів. Також основне відділення. На прикладі мого А К показую. Тобто це повнорозмірний А К, от вісім рук. Тут також можна відрегулювати місце посадки ось цього кріплення. Тут можемо вкласти гідратор. Ось, власне. На цій панелі ми бачимо дві ручки для перенесення. Ремні, оці плечові, їх можна взагалі зняти звідси, сюди заховати кріплення, тобто взагалі їх не використовувати. Ну, можна використовувати в режимі рюкзака. Тобто тут така спинка формована з провітрюванням. Такі чохли п'ять одинадцять в наявності, є довша версія, є коротша. Звертайтесь до нас, завжди раді. чотири п'ять нуль.